Друзі, доброго всім ранку. Ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Пасіка загуділа, пасіка запрацювала і разом з нею запрацював я. Дуже останнім часом багато у мене подій відбувалося на пасіці. Я обов'язково вам про це розкажу. А сьогодні хочу розказати про те, що я закінчив весняну ревізію і хочу розказати про її результати. Перебрав я всі сім'ї. В двох словах кратко скажу, задоволений я станом пасіки. Звісно, що в Ютубі дуже багато відео людей, які там на Західній Україні, там різні областя, у яких пакетний напрямок, у яких пилок йде вже давно. У нас пилок пішов десь більш нормально, більш-менш тільки тиждень, і відповідно розвиток сімей він теж розпочався більш-менш тільки тиждень. Не знімав я відео під час весняної ревізії по причині того, що були дуже сумасшедші вітра, і не то, що знімати відео, там штатив падав і все інше, незручно було, капелюх пасічний на очі падав. В общем, дуже було незручно. Це по-перше, а по-друге, що в такий короткий проміжок часу потрібно було передивитися дуже багато сімей, і через те не мав змоги робити зйомку. Що хочеться сказати по результатам. Середня кількість обсіженої, так плотно обсіженої бджолою рамок, це у нас зараз у вулику десь 6 штук в таких вуликах. Хочеться, знаєте, відмітити такий факт, от є ППС у мене, і є теплі, навпаки, холодні вулики, дерев'яні, але там дві заставни і зверху подушка. Результатів якоїсь там різниці великої я не побачив в цьому році в зимівлі. А ще я забувся сказати, треба це наголосити, що хто дивиться за каналом, слідкує, той бачив, що минула зимівля у мене була ужасна, більше половини пасіки у мене відійшла, і таким чином дуже великі втрати. А друга половина у мене така вийшла з зими, що дуже довго розвивалася. А в цьому році ситуація не така, і можемо проаналізувати, що я зробив, я вам розказував. І ще раз повторюся, що я зробив з зимівлею. У мене раніше я зимував по методу, який ну не рекламує, розказує про який холодна зимівля. Тобто отут тут були криші у мене, отак от вони піднімалися, і там нічого не було взагалі. В цьому році я оце положив плівку, положив я фольгоізол і положив подушку. Тобто у мене був теплий дах, і результати, ну не знаю, чи це вплинуло, чи може сукупність факторів, але результат, я ж кажу, що набагато краще. Далі я по бокам поставив подушки, не подушки, заставні доски з пінополістиролу, і теж це, скажімо так, мабуть, утеплило гніздо. Тобто поки що можна такий зробити попередній висновок, звісно, який повинен потвердитися ще парою зимівлі, що ця територія, де я зимую вже в третій рік, вона не така, де я раніше зимував, а раніше я зимував, нагадаю, в місті Mykolaiv, а ви знаєте, що в місті завжди градусів на 3, 4, 5 більше температура, ніж за містом. Немає таких відкритих просторів, тобто вітри не так от дують, як тут, а тут навпаки, тут от, навіть на градусники, на термометри приїжджаю з дому з Mykolaiv, температура на 3 градуса точно, це вона більша, тут менша, і вітри, розумієте? І от такі от фактори змусили мене все ж таки відмовитися від холодної зимівлі і перейти на все ж таки утеплений вулик в зимівлю. Далі фактор, хочеться сказати, що дуже висока була закліщеність пасіки. В цьому році деякі фахівці це списують на те, що було більше циклів розвитку кліща варроа, тобто через ці засухи, через погодні певні умови, кліщ варроа швидше розвивався і він більше народився. Ну і ще хочеться відмітити, що я ж взяв навесні 23-го року пасіку свого колеги, який уїхав до Німеччини на постійне місце проживання. І та пасіка вже була без нормального догляду 2 роки, і теж була відносно підвищена рівень закліщеності. Так ось, під кінець 23-го року на осінь багато було кліща, незважаючи на те, що я намагався з ним боротися серед літа, але висока була ступінь закліщованості, тобто з якою я мусив поборотися. Боровся я, підставляв смужки дуже багато порівняно з минулими роками, обробляв амітразом. І результати, звісно, що нам скаже лабораторія, на яку ми здаємо аналізи, що там точно, але Поки що ось так. Тобто, ще раз, зимівля більш-менш нормальна по втратах. По втратах, от то, що я вам показував, 7 вуликів відійшло, і зараз я ж теж казав, що штук 5 повинна ще одійти, але я коли їх передивився, вони виявилися не такими безнадійними, як я вважав. Звісно, що меду з акації вони, мабуть, не принесуть, але якщо їх з ними попрацювати, я думаю, що меду соняшника і там і другі меда, які у нас тут будуть, дай Боже, різнотрав'я, наприклад, вони повинні принести. З цих 5 хочеться відмітити отой, от, що я цеглину поставив, той точно не жилець, і тому я його зараз ним буду найближчим часом працювати, тобто підсилювати, треба з ним щось робити, і причому дуже найближчим часом, бо час минає, ми знаємо, що зараз стара бджола відходить, вона буде якраз в квітні місяці відходить, а нова ще не народилася, і тому будемо його підсилювати. Ось хочу оце от сказати по результатам зимівлі. Тобто можна порахувати, що 7, ну цей теж здихлик можна нарахувати, 8 штук у мене відійшло після зимівлі. Входила в зимівлю чи 89, чи 88, щось не пам'ятаю зараз. Тобто відсоток відходу за період зимівлі менше 10%. Багато це чи мало? Я все ж таки для себе вважаю, що це для пасічника з моїм досвідом, це, звісно, що багато, що, ну, дивіться, аж 8 цілих сімей відійшло. Це багато, як на мене. Зимовка повинна бути 100%. Тільки отакі фактори, знаєте, як і то, і миші теж можна прогнозувати, хоча можна закрити вулик повністю, і миша прогризе дирку. Тут, звісно, що ти нічого не зробиш. Але всі ці втрати, я вважаю, вони треба вішати, як кажуть, на пасічника. Тобто, якщо щось, якась сім'я не перезимувала, це вина пасічника. І я з себе теж тої вини не знімаю. 8 сімей за зиму – це багатенько, це могло б бути як мінімум 400 кілограм меду, а їх не буде. І це все впливає на нашу рентабельність, тому що зараз і так у нас ситуація з рентабельністю не дуже, а ще й коли по війні пасічника щось відходить, то це тим більш треба на це звертати увагу і з цим працювати. Ось такий получився відос, друзі, по результатам зимівлі. Обов'язково напишіть в коментарях, яка у вас відсоток, який падіжу, скільки у вас відсотків відійшло. Ми, звісно, що спілкуємося з колегами, але була така попередня картина, як у мене. А зараз вже всі перелістують сім'ї і більш детально це все роздивляюся. До речі, ще хочу два слова, ще не сказав, по кормам. Кормов дійсно у мене, ну так скажемо, впритик залишилося. Звісно, що там воно є. І там, де у мене ж там йшло 6-7 рамок в зимівлю, а потім була заставна доска, і туди я в той простір понаставляв медових рамок, тобто які у нас залишилися, виймалися з гнізда. Таким чином поповнилися кормові запаси, і бджола повинна оці кормові запаси з заставної доски перенести у гніздо. Наступне відео обов'язково я вам покажу в вулику. А зараз бажаю всім добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.